Приємно, що ми зараз зібралися. На жаль, зібралися в умовах війни. Таке на сьогоднішній день сьогодення. Але наше завдання наших хлопців максимально наближувати перемогу на фронті, на передовій лінії, а нам в тилу робити все для цього можливе і неможливе. Ви знаєте, і це все потрібно робити задля таких дітей, які виступали на цій сцені. Задля цих дітей, які приносять найвищі нагороди і прославляють наше місто Черкаси. Дорогі друзі, я дякую вам за ту працю, яку ви протягом року поклали на терен цих нагород, тому що вони безцінні, враховуючи в умовах повномасштабної агресії і враховуючи ті важкі умови, які є зараз, то ці нагороди дійсно безцінні. І представляти наше місто на українській, на міжнародній арені – це велика честь, так як і представляти сьогодні нашу країну.
Мені надзвичайно приємно, що наше позашкілля, воно багато років вже прославляє наше місто, здобуває найкращі, найвищі нагороди. І мені приємно, що в цьому році вперше за ініціативи Анатолія Васильовича Бондаренка з'явилася така програма стипендіальної підтримки учнів. Ми сподіваємося, що вона буде вас і стимулювати, і підтримувати, буде гарним заохоченням. І, звичайно, ми будемо старатися, щоб стипендій ставало все більше, а з вас все більше і більше нагород.
Самоосвіта і щира віра в те, що ти робиш, вона приводитиме до великих результатів. Нехай цих моментів буде більше.